Біблія абсолютно точна в описі Ноєвого потопу, що стався близько 4365 років тому. Глобальна катастрофа, передбачена і описана Святим Письмом, підтверджується речовими доказами, які є по всій земній поверхні. До потопу не було полярних льодовикових шапок, не було і льоду на північному і південному полюсах. Але за рахунок вулканізму та повені склалися ідеальні умови для утворення полярних льодовикових шапок. Теплі океани випаровуються в холодну атмосферу і починають формуватися льодовикові шапки, які розростаються набагато більше за свої сучасні розміри. На півночі вони покривають значно більшу водну поверхню, ніж сьогодні – Ісландію, Гренландію, більшу частину Канади та невеликі ділянки на півночі США, Англію, Ірландію, Шотландію, Скандинавію та невеликі ділянки півночі Росії. Як же Бог забезпечив людей, рослини та тварин теплом після всесвітнього потопу у розпал льодовикового періоду? Адже атмосфера стала дуже холодною. Після того, як Ноїв ковчег зупинився між Чорним та Каспійським морями, люди мігрували назад у район сучасного Іраку, де й звели Вавилонську вежу. Ймовірно, перші кілька поколінь не страждали від рясного льоду та снігу, адже вони знаходилися в районі Іраку. Але через 150 років після потопу люди розсіялися планетою. І тепер там, де його раніше не було, з'явився океан, сповнений теплої води. Всім відомо, що вітри дують із заходу на схід. До потопу земля знала лише легкі бризи. Після потопу вітри стали набагато міцнішими. Повітряні маси, переміщаючись із заходу на схід, рухалися над поверхнею приємно теплого океану, запасаючись теплом. Вітри приносили це тепло на суходіл, зігріваючи людей, рослини та тварин під час льодовикового періоду. Тому Бог завжди дбає. Те покоління відкинуло заклик Ноя покаятися, примиритися з Творцем і увійти до ковчега. Вони воліли загинути у катаклізмі. Сьогодні науковий світ каже, що землі недовго залишилося. Книга «Апокаліпсис» пророкує, що ми знаходимось на порозі відкриття шостої печатки. Це мегаземлетрус, який спотворить не лише геологію нашої планети, а й зруйнує навіть небо. Ісус говорив, що ці події відбудуться за життя покоління, яке побачить відродження Ізраїлю. Цей останній людський рід зіткнеться з судом і великою скорботою, яка завершиться другим пришестям Ісуса Христа на землю. Він повернеться і правитиме світом зі святими. Сьогодні у вас є привілей зробити свій вибір – бути дитиною Бога чи диявола, бути святою чи лукавою людиною. Напишіть нам, якщо ви хочете пізнати Бога.